Українська асоціація футболу.
Hello. Welcome. Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо передматчеву прес-конференцію збірної України перед матчем з Іспанією. До вашої уваги головний тренер Руслан Ротань та голкіпер Анатолій Трубін. Працюємо у звичному режимі, піднімайте руку та ставте питання.
Buenas tardes, les saludamos en la rueda de prensa previa al partido del entrenador de la selección ucraniana juvenil Ruslan Rotany, con participación de goalkeeper Trubin Anatoly. Por favor, hagan sus preguntas.
Андрій Тодос, СЖУ. Питання до Руслана Петровича. Чи є якісь кадрові проблеми з складом перед завтрашнім матчем?
Доброго дня. Що стосується кадрових питань, то на даний момент поки що лікарі працюють з Михайлом Мудриком. Є такі невеличкі ушкодження після матчів у Олексія Тича та Максима Таловєрова, але я думаю, що вони не помішають їм зіграти в завтрашньому матчі.
La pregunta ha sido si hay algunos problemas con la plantilla, con los miembros de la plantilla para antes del partido de mañana. Y la respuesta ha sido: buenas tardes. De momento, respecto a la plantilla, los médicos están trabajando, por ejemplo, con el jugador Mudryk, que tiene unas cuestiones insignificantes, y también con otro jugador, Maxim, para poner a punto antes del partido de mañana.
Далі питання.
Катерина Годунова, Суспільне sport. Запитання до Руслана Петровича. ІСПАНІЯ перед нами грала з Хорватією. Там був доволі такий тягучий, я б сказала, початок матчу. Перший тайм буквально там не було майже ударів по воротах. Що ви очікуєте? Який початок матчу з Іспанією цього разу ви очікуєте і як будете діяти? З чого починатимете?
Ну, я вважаю, що завтрашній матч буде трошки іншим. Дві команди практично вирішили питання з виходом в чвертьфінал, тому більш за все і іспанська команда, і ми зробимо невеличку ротацію. І що очікуємо, мабуть, ми добре знаємо, скажімо, один одного. Те, що іспанці грають, да, в структурний, агресивний футбол, да, в третій зоні, мають дуже чудово контролюють м'яч. Ми це прекрасно розуміємо. Вони мають в своєму складі дуже гарних виконавців. Тому я рахую, що, мабуть, я це вже казав, коли тільки відбулося жеребкування, і я казав, що ІСПАНІЯ, да, є фаворитом нашої групи. Це дуже сильна команда з сильними виконавцями, тому я рахую, завтрашній матч буде в фізичному плані для нас виснажливим. Мабуть, все-таки ми повинні розуміти, що іспанці будуть більше контролювати м'яч, але ми, в принципі, до цього готуємося і рахуємо, що ми також повинні не відходити від своєї гри, від своєї структури і нав'язати супернику свою гру через, скажімо так, більш жорсткіші дії всередині поля, в контролі м'яча. І взагалі в цьому матчі буде дуже, мабуть, важливий момент також через спеку і характер команд.
La pregunta ha sido que España empezó algo largo el partido con Croacia, entonces en este caso mañana, ¿qué principio de partido estáis esperando? Y la respuesta ha sido que consideramos que los dos equipos han ya solucionado su salida a los cuartos de final. Nosotros nos conocemos ya suficientemente entre los dos, sabemos que el equipo español tiene una estructura muy estable y es bastante agresivo, controla muy bien la tercera zona Y nosotros entendemos con quién estamos jugando, ya cuando se ha sabido quiénes son los participantes de nuestro grupo. Yo he dicho que el favorito del grupo es España porque es bastante fuerte. Entendemos que el partido de mañana físicamente va a ser muy duro. Los españoles normalmente controlan el campo, nosotros estamos preparándonos también. Intentaremos introducir nuestro juego, nuestra estructura a través de un juego bastante tenaz dentro del campo, controlando la pelota. Además, tenemos el inconveniente del tiempo, que va a ser mucho calor, pero nosotros nos estamos preparando.
Питання. Доброго дня. Питання до Анатолія Трубіна. Анатолію, ви відіграли три матчі в складі національної збірної, два матчі в складі молодіжки. Питання, як ви встигаєте відновлюватись і чи є у вас на фоні такого шаленого темпу і графіку виснаженість?
Добрий день. Дякую за питання. Ну, я дуже сильно люблю грати в футбол, тому для мене це кайф. Чим більше ігор, тим краще для мене. Звісно, що потрібно відновлюватись, але є наші масажисти, багато різних вітамінів і, звісно ж, найпростіше це сон, питання, їжа. І це найголовніше відновлення, тому немає ніяких проблем із цим. І я готовий зіграти ще стільки ж матчів, аби перемагати і грати якомога далі за збірну.
La pregunta ha sido para Anatoly. Consistía en que usted, Anatoly, ya ha jugado 3 partidos por el equipo nacional y también 2 partidos por la selección juvenil. ¿Cómo usted consigue recuperarse? Porque es bastante cansado trabajar tantos partidos. Y la respuesta ha sido: muchas gracias, es que me gusta jugar al fútbol y cuanto más juego partidos, mejor. Hay que recuperarse, evidentemente, pero de esto se ocupan los especialistas de masaje, con la alimentación, con vitaminas. En esto no hay problemas, por eso yo estoy preparado para seguir ganando y dar lo mejor de mí.
Питання до Анатолія Трубіна. <clears throat> Команда вже вийшла у чвертьфінал. Чи це відволікає якийсь тиск у тому останньому матчі? Чи все ж може відчуваєтесь в команді як більш таке розслаблення, щось таке, чи взагалі все одно фокусовані на виграш у групі?
Ну, коли граєш проти такої збірної, як Іспанія, в мене немає думки, що є якась розслабленість. Звісно, що немає, може, такого психологічного тиску на нас, але ми всі хочемо грати у свій футбол, і з такими країнами, з такими збірними, як Іспанія, з топовою збірною, саме і буде видно наш результат, нашу гру, з чого ми зліплені, тому це дуже такий гарний матч, гарна спроба показати себе, проявити себе ще краще, тому це буде дуже цікавий поєдинок для нас, і ми налаштовані по максимуму.
La pregunta otra vez ha sido para Anatoly. Este es un partido final del grupo y si esto distrae de alguna manera, si hay una presión adicional al revés, si a lo mejor el equipo se siente más tranquilo en vísperas del nuevo partido o estáis enfocados en la victoria. Y la respuesta ha sido que jugar contra España no se puede de forma tranquila. Sí que no tenemos ya presión de la psicología, presión psicológica, pero nosotros queremos jugar nuestro fútbol y es un gran honor participar en un equipo, participar jugando con un equipo como España, porque nosotros podemos demostrar de qué material estamos hechos, revelar nuestro juego, y para nosotros es muy interesante y muy responsable.
Una pregunta para Anatoly. Has jugado contra el Real Madrid en la Champions League más de una vez y había cinco jugadores de este grupo de Ucrania que jugaron contra el Real Madrid y empataron este año en la Champions League. ¿Cuánto esta experiencia puede ayudaros jugando contra España? ¿Si ayuda de una forma psicológica?
Зараз питання до Анатолія. Вам довелося грати в Лізі чемпіонів з Іспанією, також інші 5 гравців мали таку нагоду і зіграли в нічию. Чи цей досвід вам допоможе в завтрашній грі?
Ну, я гадаю, що матчі проти Реал Мадриду у Лізі Чемпіонів допомагають для твоєї кар'єри взагалі, тому що грати проти найкращих команд у світі – це, ну, справжній кайф і мрія для кожної дитини, тому я вважаю, що ці матчі, звісно, нам допоможуть, але вони не виграють, ну, цей фактор не виграє поєдинок, виграє тільки команда, і тому потрібно, щоб усі були налаштовані на максимум і були як одне ціле.
La respuesta es que siempre los partidos y la participación en juegos con equipos como Real Madrid de este nivel siempre ayuda. Jugar contra los mejores es un sueño de cada jugador y yo creo que sí que nos ayudará. Pero el factor de jugar con los mejores en sí no nos permite la victoria. La victoria nos permitirá un buen juego de todo el equipo.
Запитання до Руслана Петровича. Розкажіть, будь ласка, детальніше про, скажімо, ментальну, психологічну підготовку до завтрашньої гри, адже завтра збірна України виходитиме з позиції андердога, скажімо так, проти фаворита. Відповідно, як налаштовуєте гравців, щоб вони не відчували ось цієї позиції андердога?
Ну, по-перше, мабуть, ми повинні всі розуміти, що матч з Іспанією – це, скажімо так, вирішальний для того, щоб розподілити місця в нашій групі. Тому як для нас, так і для іспанців цей матч дуже важливий. Друге діло, що дійсно, що на іспанців, що на нас немає психологічного тиску щодо виходу далі в чвертьфінал. Ми це питання вже вирішили, але це дуже гарний спосіб проявити якості, бути професіоналом для кожного гравцю, знаходити мотивацію на цей матч не тому, що потрібно просто зіграти, а як правильно сказав Анатолій, це з такими командами ми повинні мріяти. Якщо такі матчі будуть кожну гру, такі як з Іспанією, то це підвищує рівень як команди в цілому, так і гравця. Тому ми повинні бути психологічно налаштовані максимально в плані фізичних кондицій, ментально відкинути всі якісь, скажімо так, в плані настрою, те, що давить результат. Завтра не давить результат ні на кого. Завтра потрібно виходити, показувати нашу гру з дуже сильним суперником, скажімо так, грати не на результат, а для вболівальника.
La pregunta ha sido para Ruslan si hay algún tipo de preparación psicológica en el juego contra un equipo que es favorito en el grupo. Y la respuesta ha sido que nosotros tenemos que entender que jugamos con España y que estamos jugándonos los puestos en el grupo definitivos, tanto ellos como nosotros, los dos. Sí que es verdad que no hay una presión adicional para salir a los cuartos de final, Pero es una manera muy buena para revelar nuestra profesionalidad, el juego de los jugadores, la motivación. Anatoly ha puntuado muy bien que un juego a este nivel es el sueño de todo futbolista y ya quisiéramos nosotros jugar todas las veces con equipos como este que vamos a tener mañana. Así se sube el nivel tanto del equipo en general como el nivel individual de los futbolistas. Tenemos que estar preparados tanto físicamente como mentalmente. Tenemos que quitar fuera un poquito los humores y solamente dejar la motivación y demostrar nuestro juego contra un rival tan fuerte.
Питання до головного тренера. Руслане Петровичу, ви сьогодні вже сказали, що можливі зміни в складі України на завтрашній матч. Також теоретично вони можливі і в складі Іспанії. А питання наступне. Перше місце нашої групи, матч 1/4 грає в Бухаресті, так як друге місце вирушає на гру у Клуж. Скажіть, перемога в завтрашньому матчі і 1/4 в Бухаресті — це може бути бонусом в підготовці і відновленні до матчу 1/4?
Так, дійсно, перемога в завтрашньому матчі – це є бонус, не потрібно робити зайві переїзди, перельоти. Тому, мабуть, вигідніше, що нам, що іспанцям грати в Бухаресті. Але, ви знаєте, не потрібно зараз вибирати суперника, хто, можливо, нам попадеться. У нас в будь-якому разі буде суперник, до якого потрібно максимально серйозно відноситись. Я впевнений в цьому, що це так воно і буде. І, скажімо так, не потрібно вибирати, міркувати, як буде краще, як не краще. Ми після завтрашнього матчу займемо своє місце в групі, і далі у нас буде суперник, до якого нам потрібно максимально сконцентровано, максимально в фізичному плані, психологічному плані підійти вже напередодні, да, цієї гри. А де ця гра буде, в Бухаресті або в Клужі, нам головне вже результат, щоб пройти далі.
La pregunta ha sido para el entrenador. Usted ha dicho que depende del juego de mañana, entonces en adelante los juegos podrán ser tanto en Bucarest como en Cluj. ¿Qué es lo que usted prefiere? ¿Cómo se prepara para este juego en este aspecto?
Es un bonus ganar en Cluj, en Bucarest. Entonces la respuesta ha sido que sí que podría ser un bonus, pero porque no tendremos que trasladarnos, mejor sería en Bucarest, pero no vamos a jugar aquí adivinanzas porque tendremos luego nuestro rival cuando se decida el partido de mañana. Lo que sí que tenemos que hacer es tener una actitud muy seria, jugar bien el partido de mañana, ocupar nuestro sitio en el grupo y a partir de allí nos tendremos que volver a concentrarnos, prepararnos para el rival que nos toque en adelante.
Олексій Мацкевич, Суспільний sport. У мене питання до Руслана Петровича. Дуже багато іноземних журналістів відзначають, що це ледве одне з найкращих поколінь зараз в Іспанії. І, як ви вже сказали, вони теж дуже люблять контроль м'яча, і якби цю ж філософію ви сповідуєте. В мене питання наступне. Чи є якісь слабкі сторони в цієї Іспанії, якими ми можемо завтра скористатися?
Ну, я рахую, що немає такої команди, яка є ідеальною. Да? <laughs> Є виконавці і є вимоги головного тренера збірної Іспанії, до яких прагне вся команда. Це в будь-якої команди. Тому я думаю, що в таких збірних, да, які мають дійсно чудових виконавців, є також слабкі сторони. І ми, в принципі, їх добре знаємо. І я хочу, щоб в завтрашньому матчі якраз ці сторони ми використали.
La pregunta ha sido para el entrenador. Entre la prensa extranjera se habla de que este equipo del rival de mañana es prácticamente la mejor generación de futbolistas que se ha visto, y entonces ellos controlan muy bien la pelota. Hay algunas debilidades, hay algunos puntos donde se podría aprovechar mañana en el juego, y la respuesta ha sido que no existen equipos ideales. Siempre los futbolistas ejecutan las exigencias del entrenador en cualquier equipo y incluso en equipos tan fuertes como el de mañana siempre hay puntos débiles y nosotros sabemos cuáles son y mañana intentaremos aprovechar.
Una pregunta para el mister. Soy Simon Hart de la UEFA. Quería preguntarle, su equipo ha jugado 8 partidos en la competición y ha tenido 6 partidos sin encajar un gol. Y en esta competición aquí en Rumanía, 0 goles encajados en 2 partidos. La pregunta es, ¿por qué habéis tenido esta solidez? Y para mantener esto contra España, Que tiene tanto peligro ofensivo. ¿Qué tenéis que hacer?
Питання до тренера. Ви зіграли 8 матчів, 6 цих матчів не було забито жодного голу. І між тим в цьому чемпіонаті ви забили поспіль кілька голів. Як ви можете визначити, чому вдалося зараз і чи ви будете підтримувати цю тенденцію завтра, і яким чином ви будете спромагатися забивати голи?
Ну, забивати, мабуть, голи – це головне завдання для любої команди, яка грає, да, ну, з суперником. Тому перше, що футболіст повинен думати на футбольному полі, як ми хочемо забити м'яч супернику. Тому ми над цим працюємо практично, да, на кожен день. У нас є свої автоматизми, так як і в збірної Іспанії. Ми цього кожен день прагнемо покращувати. Тому те, що над чим ми працювали весь цей час, дуже хочеться, щоб якраз з такими командами, як Іспанія, да, це і працювало. Тому для мене дуже гарний буде, скажімо так, подарунок, це коли я побачу свою команду і те, що ми над чим працювали ці роки з самого початку, коли це все буде, як на картині показано в матчах от з такими командами, як Іспанія.
La respuesta es que marcar goles es lo más importante para todos los equipos. Cuando un futbolista sale al campo, lo primero que está pensando es en cómo marcar un gol. En esto estamos trabajando todos los días. Tenemos nuestras partes automáticas, digamos, pero igualmente todos los días vamos mejorando. Nosotros hemos trabajado muchísimo y queremos demostrar delante de España y conseguir esos goles. Para nosotros y para mí sería un gran regalo ver cómo funciona todo lo que hemos preparado todo este tiempo.
Все, колеги, дякую вам за увагу. Запрошуємо на відкрите тренування, яке буде на базі волонтерів.
Muchas gracias a todos por la atención.
I don't know. ¿Hablas inglés?
Українська асоціація футболу.